Вечоріє на дачі. Сьогодні була висадка перців. Буде таке накриття з агроволокна, тому що мене, напевно, тиждень не буде тут. Якщо буде дощ або вітер, це трошки їх захистить. Оця така плівка по периметру, вона для того, що агроволокно воно перетирається до дерева. Ніколи не мав практики з агроволокном. І от тут видно, тут теж по периметрі плівка є, от зверху, де ці поперечні йдуть планки, от протирається до них вітер, ним туди-сюди ганяє тим волокном, і де воно треться, воно перетирається. Можливо, воно таке дешеве, не знаю. Дуже таке ненадійне, але ще з тиждень постоїть. Помідори під ним, які посаджені, вони краще виглядають, такі живіші. Видно, їм там добре. Планки то я сьогодні накинув від вітру, бо вітер дуже занадто сильно вже аж тим агроволокном туди-сюди носить, зриває. Завтра субота і завтра дощ. От один вихідний день і в той день передають дощі. Тому посадка сьогодні, а завтра будемо перебирати, буде накрапати дощик. Вже у нас є підмурований той сарай, там зверху двері були, обвалювалися, підмурували, це все треба буде поприбирати. Але це вже все прибереться, якщо буде дощик. Ну, поки дощику нема, можна щось тут робити. Кукурудза не померзла, переживав, були заморозки. Вижила. Ну, підмерзла, видно, от вона така ледь жива, але жива. Цукрова кукурудза, ну, от обмерзла, але жива. Так, пора доробити, це накрити. Якщо завтра дасть можливість погода щось зробити, то можливо навіть зніму відео про завтрашній день.